Цікава пара Надін і Тарас. Чи підводять нас до того, що виграє все-таки Надін, чи все-таки це такий хід, що всі подумали, що виграє Надін, а виграє Настя? Цікаво. Але давайте розбиратися, що буде, які будуть стосунки у Тараса, якщо раптом він вибере Надін. Починаємо розбір з 9 серії, це побачення Надін і знайомство з батьками. І Надін запрошує Тараса в заброшене приміщення, і вона тут дуже гармонійно дивиться, тому що вже у нас у всіх склався образ про Надін, що вона ексцентрична, активна, яскрава, агресивна, і тому от оце місце її дуже сильно відображає. Але є таке відчуття, наче сценаристи, режисери хочуть збалансувати образ Надін, тому що вона вже у нас дуже активна, дуже експресивна, дуже агресивна, і сценаристи нам продають Надін, хочуть показати іншу сторону її, хочуть наголосити на тому, що дивіться, вона, да, вона є така, але вона знає, як зі своїми емоціями впоратись, і вона знає цей шлях. І ось подивіться, вона там дуже це багато транслює. Ось подивіться, будь ласка, в неї є способи, вона зараз ним поділиться з Тарасом. Тарасу, звісно, цей спосіб не підходить, тому що у нього дуже високий ступінь контролю, і тому що це не його спосіб, його мова прояснення конфліктів – це розмови. У Надін це просто виплеск емоцій, виплеск енергії. І, чесно кажучи, знову не вірю, що це прям її спосіб, <laughs> тому що коли вона кинула першу тарілку, вона так була здивована зі словам, а що так можна було? Нам її просто малюють людиною, яка більш збалансована. Тарас долучається до цієї діяльності, але механічно. Так само він долучається до цієї діяльності, тому що в нього є запит на спільну емоційну дію. І він считав це просто як спільна емоційна дія. Я заражаюся емоціями Надін. Ми розуміємо, що в дитинстві йому цього бракувало, тому зараз він від цього дійсно може отримувати задоволення. Це те, чого йому не вистачає. І тому це, в принципі, йому зайшло і сподобалось. Але як спосіб вивільнення емоцій, ну це точно не Тараса. Це все виглядає не як чи набутий спосіб проживання емоцій у Надін, а як просто прописана сцена для Надін, щоб збалансувати її образ для глядача і для Тараса. Тобто її продають нам.
Доля бути нам з тобою разом. Будемо саме таким чином вивільняти свої емоції. Краще от таким чином, чим один на одного. Іноді треба таку терапію теж собі проводити. У
Я на це не дивлюся як на психологічну терапію.
Угу.
Я просто кидав, бо це прикольно, на рівні механіки. І два, що я це роблю разом з Надін. Я розділяв з нею її радість. А ну, ти проблему треба проговорювати, фіксувати її і шукати якусь взаємність і вихід з неї.
Ну да. Це не прямо основне. Я хочу бути поряд і хочу, щоб ця людина була поряд біля мене. Я готова йти.
Впродовж цього побачення звучить така від неї фраза, такий посил: я емоційна, але я можу це контролювати. Але це неправда, і вже багато показано, де Надін не може контролювати свої емоції. Давайте згадаємо історію, як вона стояла на врученні троянди, і як вона не змогла поговорити з Тарасом, і вона просто втекла. Давайте побачимо, як вона розвивала конфлікт з Дашею, коли вона не стримувала емоції, вона нецензурно виражалася в сторону Даші, і потім втікала і впадала в позиції жертви, вона плакала. Тому це неправда, емоції вона <laughs> стримувати не може, це просто образ, який вона намагається сформувати для Тараса і для глядача.
Обожнюю червоне. З чим асоціюється в тебе червоний колір?
Червоний колір?
Да, яка пора року?
Ну, він якийсь яскравий мені. В ньому є життя.
Пристрасть.
Да.
Як Тарас проживає? Це контроль замість проживання. Він розповідає чудову історію про те, як один раз він дуже розізлився і викинув джойстик. Давайте побачимо, як він це зробив. Дія його була дуже контрольована. Він спочатку <laughs> подивився, чи нікого він не вдариться, і після того він кидав. Емоційні імпульсивні дії так не відбуваються, тому в нього високий ступень контролю. Скоріш за все, в дитинстві йому казали, що так не можна, так не гарно, як ти виглядаєш, злитися не можна. І коли він злиться і проявляє дуже сильну емоцію, після того він відчуває провину. Тому спочатку злість, вона, звісно, в нього є, емоція, покарання, відчуття провини. Тому яскраве проживання емоцій у Тараса є, тому що він емоційний, але оцей механізм сформував так, що він це проявляє вже в крайньому випадку. Він спочатку починає, намагається домовитись, пояснити, і коли це вже дуже довго, коли ресурс він втрачає, звісно, наступає остання стадія, за яку він потім відчуває провину. В кінці Надін каже таку фразу: якщо доля нам бути з тобою, вона намагається його вбудувати в свою картину світу, показати: ось дивись, я це планую, то будемо так з тобою вивільняти емоції. На що Тарас, було видно, що це точно не його спосіб, він сказав: я радше проговорював все. І тут видно було, що Надін з цим не згодна по її емоціям, але Їй важливо, вона тут підлаштувалася, їй важливо сказати і показати те, що хоче чути Тарас. Тому для виграша вона може трошки підлаштуватися під Тараса, але це підлаштування буде зовсім недовгим. І я вірю, що на початку стосунків вона правда може старатися підлаштовуватися, тому що дуже видно, яка м'яка, яка вона така пластична біля Тараса. Але оскільки вона дуже емоційна, вона холерик по темпераменту, і довго підлаштовуватись вона не зможе, тому що природні імпульси, природний темперамент їй не дасть це робити. І рано чи пізно її справжній спосіб реагування проявиться. Потім Надін запросила Тараса в студію, де вони розмальовували один одного. І тут прям зчитувалась сексуальна провокація. По-перше, вони були досить оголені. По-друге, тут 100% меч, тому що Тарасу дуже подобається тактильність. А коли ти малюєш по руках і завдання тобі треба торкатися іншої людини, звісно, тут сексуальні емоції і особливо сексуальні емоції, які в ту хвилину не можна було продовжити, звісно, вони фіксувалися і, звісно, бажання Тараса ставало більше, і, звісно, мозок і тіло хотіло продовження. Це друге її таке побачення, де намагаються її зробити такою більш м'якою, більш тактильною. Тобто дуже сильно намагаються збалансувати її образ. І саме такі техніки, дотик, близькість – це 100% мова кохання Тараса, і, звісно, він там отримав задоволення. Щоб цей розбір не був тільки розбором поведінки Тараса і Надін, обов'язково що можна з цього взяти? Що коли ми говоримо на мові кохання нашого партнера, він отримує велике задоволення. І тому, якщо ви хочете вау-ефекту десь на побаченні, обов'язково говоріть мовою кохання тієї людини. І тут Надін вже трошки не стрималась, вона контролювала цей процес. Можна побачити, що коли вона не старається, вона не може бути такою м'якою, вона стає контролююча, домінуюча, незадоволена, і, звісно, це буде постійно проявлятися у них в стосунках. Потім Надін привела Тараса до своїх батьків, і отут, мені здається, тут відбулося прям продаж Тарасу цінностей про сім'ю. Звісно, Надін дуже розумна дівчина. Звісно, вона подивилася його інтерв'ю, де він казав про сім'ю. І отут вона намагалася донести, що Для мене так само це дуже важливо, я так ціную. І чому це виглядало нещиро? Тому що, по-перше, цього було дуже багато. Це не було просто як звичайний діалог, це було, наче я дуже сильно буду про це говорити. По-друге, мама дала такі коментарі, що Надін дуже виросла, дуже стала емоційно зріла, що свідчить про те, що це незвичайний її стан, що це підлаштування під Тараса, і вона намагається грати іншу роль. Сім'я – це важливо, батьки – це важливо, зв'язок – це важливо. І вона казала, що я навіть друзям не хотіла дзвонити, я дзвонила тільки вам. І видно було здивовані обличчя батьків, які і раніше не отримували такого відношення Надін.
Ну от останні місяці ще більше зрозуміла, як мені важливо проводити час з сім'єю.
Це круто, що є таке усвідомлення.
Так. Надійка за цей період змінилася і поведінка, і погляд, така доросліша. Просто для себе ще переусвідомила ще в рази, типу, більше, що от немає найрідніших людей. Тобто, в мене є друзі, в мене була можливість дзвонити їм, а дзвонила я вам тільки.
Ще батьки дуже старалися показати гарні сторони Надін, але мама все-таки трошки проговорилася.
Твій характер.
Зі мною то взагалі, з папою вона більш така, може там, ти не хочеш мене послухати. Ай, все, я лучше нічого не буду казати. Тато, зі мною вона більш спілкується.
Вона казала, що Надін може бути різкою з нею, а з татом вона взагалі не приймає його, вона не сприймає його авторитет. І знову, да, як це мечиться, як вона розповідає, як ви мені важливі, і таке відношення до батьків. Коли я дивилася взагалі, спостерігала за Надін протягом програми, мені дуже здавалося, що є якийсь травматичний досвід в сім'ї, який сформував її таку поведінку. Але побачивши сім'ю, у мене вже трошки інша думка стосовно цього, чому у Надін сформувалися саме такі схильності. Що саме вплинуло на формування Надін такою, яка вона є? По-перше, вона третя дитина в сім'ї. Третя дитина в сім'ї – це коли у батьків вже немає багато ресурсу. Це коли вже тривоги стосовно виховання спали, і вже дитина, в принципі, росте сама по собі. І вже немає стільки сил і бажання взагалі її контролювати, оберігати. Видно по Надін, що вона холерик. В неї дуже сильний і неврівноважений тип нервової системи. І тоді виходить така дуже сильна і неврівноважена Надін, яка народилася, це природньо. І далі є батьки, які вже не так залучені, і яким важко виставляти ці межі, і тому, що вони кажуть, вся сім'я піклувалася про Надін. Тобто виходить, що її поставили в центр сім'ї, і можна було робити все, що хочеш. Чому можна було робити все, що хочеш? Давайте згадаємо фото, <laughs> на якому Надін тримає песика. Ми розуміємо, що це боляче песику, але в ту хвилину ні у кого немає бажання, ні у кого немає розуміння заборонити їй. Тому можна зробити висновки, що Надін все дозволяли, і цей природній її тип темпераменту сформував таку суміш. І, звісно, коли твоя сім'я не дуже тобою зайнята, а тобі дуже треба уваги, ти починаєш добиватися цієї уваги різними способами. І це не завжди екологічні способи. Коли в неї такий сильний, неврівноважений тип нервової системи, і коли сім'я не дуже тобою зайнята, ти починаєш хотіти дуже сильно цієї уваги і добиватися різними не обов'язково екологічними способами. І, скоріш за все, Надін так робила, і тато, <laughs> який, напевно, вже дуже багато бачив від неї всього, він постійно розповідав про її емоційність. Вони постійно якось навколо цієї теми крутилися. І видно, що тато настільки вже стомлений від цього, що він, звісно, вибудував свою систему порання з Надін, і це увага. Це єдиний спосіб, який можна Надін заспокоїти. То що б ти не робила, я маю дати тобі увагу. Далі батьки розповідають про те, що у Надін в школі був булінг. Скоріш за все, отака вона принцеса і королева прийшла в школу. І, звісно, цей паттерн поведінки вона почала там проявляти, за що отримала булінг. І отут у неї могло сформуватися така поведінка, що я щось роблю, я провокую, на мене нападають, я починаю захищатися, але після того я не можу захиститися, щоб мене далі пожаліли, я впадаю в жертву. І це чітко проявлялося у конфлікті з Дашею, коли вона спочатку ігнорувала Дашу, після того вона нападала на неї, після того вона пішла, плакала, що і взагалі мені було важко, я так стомилася, але насправді вона дуже сильно провокує на такі емоції. Такий механізм конфлікту – це провокація. Коли починають до неї прояснювати, це для неї виглядає як агресія, вона починає захищатися, і після того вона впадає в жертву. На початку їх стосунки можуть виглядати так. Надін буде підлаштовуватися, але коли вона отримує бажане, отут Тарасу буде дуже важко, тому що йому буде треба багато сил і ресурсу, щоб давати Надін постійно цю увагу. Якщо у Тараса не буде ресурсу, то ця динаміка швидко його виснажить. Ще хочу додати, що холеричний тип темпераменту – це про реактивність. Тут мають бути межі, тому що коли такий темперамент не врівноважується межами, це може викривити особистість. І тут може з'являтися вседозволеність, відсутність емпатії, демонстративність, що ми і бачимо у Надін. Ми бачимо, що з Тарасом вона може підлаштовуватися і грати. Тому ми можемо зробити такий висновок, що йдеться не про наївну імпульсивність, а про чітке усвідомлення і про чітку гру своїм образом.
Отже, давайте подивимось, в чому ця пара співпадає, а в чому їм буде дуже важко. І перше, в чому вони співпадають, це, звісно, тактильність і близькість і швидкість йти на контакт. Тут вони прям співпадають. І Надін тактильна, і Тарас тактильний, і тут їм гармонійно. Надін легко йде на тілесність, вона не боїться своєї сексуальності, вона яскраво її проявляє, вона вміє фліртувати і провокувати, і, звісно, чоловіку це цікаво. А друге, що їм підходить, це спільна емоційність. Тарас достатньо емоційний, йому подобається проявляти емоції, Надін так само, і тут в них повне співпадіння. Вони не будуть нудною парою, їм точно буде постійно пікантно, весело, і тому це може бути яскраво і цікаво. Це готовність Надін підлаштовуватись на старті. От спочатку вона підлаштовується під його цінності, підлаштовується під нього. І на початку це може давати ілюзію гармонійної пари. Давайте розглянемо ризики, якщо Надін і Тарас будуть разом. І перше, це, звісно, способи проживання конфліктів. Тарас, йому треба проговорювати, Надін, вона імпульсивна, вибухова, провокативна, агресивна, потім впадає в жертву. І це точно не спосіб Тараса, це те, що буде викликати у нього тривогу. Друге – це контроль та імпульсивність. Тарас живе в сильному контролі, Надін живе в сильному імпульсі. І Тарас може довго контролювати це, але коли в нього вже не буде ресурсу, тоді він може проявляти свій агресивний стан, де Надін буде впадати в жертву, а Тарас буде відчувати за це провину, і відчувати провину не дуже йому буде приємно, і тому він буде старатися це уникати. Наступне – це ілюзія змін замість реальних змін. Надін може виглядати дуже адаптивною, коли їй буде це потрібно, але насправді це не реальні зміни, це просто підлаштування. І Тарасу, звісно, це буде не задовольняти. Далі ще що може бути? Це агресія як захист і провокація як стиль. Для Надін провокація – це спосіб контакту. Для Тараса агресія – це джерело тривоги і провини. І там, де вона буде просто емоційна, він може відчувати, що з ним щось не так, що він непідходящий. І головний ризик – це ресурс Тараса, тому що ця пара буде триматися на ресурсі Тараса, давати увагу Надін. Тільки в нього не буде цього ресурсу, вона буде ображатися, маніпулювати, впадати в жертву, і він буде відчувати себе погано. Отже, Тарас співпадають в емоційності, в тілесності, але вони зовсім різні в проживанні емоцій, в проживанні конфліктів, в ставленні і цінностях до сім'ї.
А ці цінності для Тараса ключовими. І от на початку побудови стосунків дуже важливо знайти собі партнера, у яких ви все-таки співпадаєте по ключовим цінностям. Тому що якщо це не відбувається, то це дуже багато затрат енергії змінити партнера чи змінити себе. Але в більшості випадків це неможливо. Отже, ця пара може виглядати дуже яскраво на старті, але вона буде дуже потребувати багато сил і ресурсу, щоб продовжувати ці стосунки. Наступне ми з вами розберемо побачення Даші. Там дуже цікава сім'я. І пишіть, будь ласка, чи підходить вам такий розбір, чи не заскладно я говорю, і пишіть, будь ласка, діліться своїми емоціями. Дякую!